Усім привіт! Сьогодні готуємо традиційний салат із буряка. Салат із буряка можна приготувати за різними рецептами, але найпоширеніший – це салат з відвареного буряка та маринованою цибулею. В народі цей салат називають бурячки.
Отож, спершу потрібно відварити буряк. На 3 великих буряка беремо одну цибулю. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком та приступаємо до маринаду. У мене тут 6 великих буряків. На 6 великих буряків я беру 2 цибулі, 1 чайну ложку цукру і 3 столові ложки оцту. Усе гарненько перемішуємо та залишаємо для того, щоб маринувалося. Час від часу помішуємо. Також є рецепт бурячок із смаженою цибулькою. Це теж виходить дуже смачно, тому обов'язково спробуйте і такий спосіб. Отож, натираємо буряк на грубій терці. Також додаю 3 столові ложки соняшникової олії. Тоді викладаємо до диш мариновану цибулю. Все перемішуємо і салат готовий. Перед тим, як їсти салат, обов'язково охолодіть його у холодильнику. Друзі, з вас лайк та підписка. Напишіть у коментарях, які бурячки робите ви.